Агентство Reuters повідомило у п'ятницю 24 січня, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив на державному радіо Угорщини про те, що Європейський Союз має вплинути на Україну щодо російського газу, транзиту газу через Україну в Європу. Він натякав, що відбуваються дебати щодо продовження санкцій стосовно Росії. Санкції мають завершитись на кінці цього місяця січня, і Європейський Союз кожні 6 місяців продовжує санкції проти Росії, і рішення має бути прийнято консенсусом, тобто одноголосно. І Орбан в такий спосіб, на мою думку, намагається пов'язати транзит російського газу в Європу і санкції щодо Росії, і він погрожує фактично накладанням вето, бо заявив, що Угорщина ще не визначилась стосовно прийняття санкцій, продовження санкцій проти Росії.